Добрий день, мене звати Галина, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в своєму відео хочу показати, які детермінантні томати я сіяла цього тижня. І які томати, деякі у мене вже зійшли, як вони виглядають. Це ті, що я сіяла 13 березня. Ну і ось досипала землю перчики, також трішки покажу свої деякі перчики. А що ж моя цибулька ексибішен? Сьогодні, 20 березня, розпочинаю посів детермінантних та напівдетермінантних сортів та гібридів томатів. Детермінантні – це у нас низькорослі, і напівдетермінантні – це такі, які займають проміжне місце. Ось спочатку я розпочну з гібридів. Підготувала насіння гібридів, з яких я буду розпочинати. Далі різні у мене ось сорти детермінантні та напівдетермінантні. Ну, це явно не за один день, знову ж таки. І підготувала стаканчики, ось різні отакі куповані, які я вже вам не раз показувала, мені щось дуже подобається. І ось все-таки я взяла трішки і своїх. Ось таким чином котик-помічничок прийшов, пішов, господарює. Одним словом, працювати знову не хоче, втік, а то спав одного разу. Отже, спочатку сіятиму Каста, Міцено, Мамако, Ріо Гранде. Ріо Гранде, до речі, це не гібрид, це сорт. Спробую, у мене його ще не було. А також Хапінет. Ну, це такий відомий, хвалять його часто. У лісе мені порадили у магазині, говорили, що це був хіт сезону минулого року. І ось Пінк Хіт F1, дуже такий на слуху, що називається, відомий гібрид. Всі його намагаються посіяти, ось і я разом з людьми. І ось цікавий середньорослий Примадонна F1. Це мені також, як і у лісе, порадили в магазині. Сказали, що дуже хороший гібрид. Ще раз Ріо Гранде – це сорт. Ну, ось таким чином. А тут у мене також сорти детермінантні або напівдетермінантні, тобто низькорослі, середньорослі, які я маю посіяти. Ну, це також явно не за один день. Отже, розпочинаємо, працюємо. І ви разом розпочну сіяти із гібриду Каста. Ось для нього підготувала такі стаканчики. Як бачимо, насіння оброблено, Є в мене мій улюблений маркер. Сьогодні не буду багато показувати, як я сію, адже є в попередніх відео безпосередньо сам процес. Буду також розповідати потрошку про дані гібриди чи сорти. Він суперранній, він детермінантний, тобто низькорослий, має якраз таке зелененьке оброблене насіннячко. Ще раз, каста – це суперранній гібрид. Період вегетації 57-60 днів. І середня вага 220-260 грам. Як я вже говорила в своїх попередніх відео, а зараз сіятиму, що всі гібриди я сію вперше. Раніше в мене були тільки сорти. Ось розклала, як ви бачите, зелененькі насінинки. Стаканчики вони з отворами поставила в коробочки. Щось уже у мене всі коробочки закінчуються. Зараз я заглиблю, ну, скрізь. І таким чином трішки позасипаю, і буде готово. Приступатиму до наступного гібриду. Це буде Мамако. І так ось підготувала знов стаканчики, коробочку. І на черзі у мене гібрид Мамако. Я дивлюсь, насіннячко тут не оброблене, ніби на вигляд, то нічого. Працюємо. Ось я вже насінинки розклала, далі так само заглиблюю. Що хочу коротесенько сказати, що Мамако – це ультраранній у нас гібрид. І головними його плюсами є його дійсно така ранньостиглість і транспортабельність. Початок плодоносіння через 50-52 дні. Ось представте, наскільки це дійсно рано. І що можна сказати, що плоди округлої форми, їх середня вага 100-110 грам, тобто достатньо невеличкі. Чекатимемо. А також вказується, що Мамако – це кущовий гібрид. Ну, подивимось, що це в нас будуть такі за кущі того Мамако, жартую, звісно. Ну що ж, переходимо до міцену, як завжди все підготувала. Ось що цікаво, оці коробочки великі з-під торта. Я тільки що познімала із тих томатів, які сіяла минулу середу, тому що вони вже зійшли. Тепер в коробочку ставлю наступні. Коробочки із-під кексів і зефірок закінчились у всіх. Отже, зараз буду закінчувати із міцено. Так само заглиблюю свої насінинки зараз всі. Що хочу сказати, що це детермінантний гібрид. Дивіться, читаю інформацію деяку, що він для споживання в свіжому вигляді, а деяку, що для переробки.
Ну, значить, я вважаю, що годиться і так, і так. Плоди у нього невеличкі, 70-75 грам. Отже, в принципі, якщо для консервування, я вважаю, якраз те, що треба. Та я думаю, буде непогано просто з'їсти такий томатик і в свіжому вигляді. От. Так що таким чином закінчуємо вже із міценом. І так працюватимем з гібридом Хапінет. Тут все можу вам показати, мені зручно, що це середньоранній, низькорослий до 80 см гібрид для відкритого і закритого ґрунту. Рослина компактна, міцна, ну і так далі. Ви самі бачите. І маса це приблизно 230-250 грам. Сіємо. Ну що, от хапінет і посіяла. Далі на черзі пінхіт. Працюємо. До речі, хотіла нагадати, раптом не всі чули, як я говорила в моїх попередніх відео, всі гібриди я в стаканчики сію по одній насінинці. Сорти по дві, а то інколи і по три, так як перець насінинки. На всякий випадок, адже не знаю, як вони будуть сходити. І отже, на черзі пінхіт. Ось бачите, вони ще кладуть ще в окремий такий пакетик. Ну, тут уже я буду у звичайні стаканчики. Вони в мене, в принципі, є, а ті закінчились. Треба використовувати те, що маєш на даний момент. І ось пінкхіт. Як бачимо, насіннячко оброблене такого рожевого кольору. Сам томат також рожевого кольору. Він ранній, але він індетермінантний, тобто високорослий. Ну, так як він ранній, все-таки я його вирішила сіяти дещо пізніше, не 13 березня. Ну, він такий дуже на слуху, що високоврожайний, смачний, взагалі дуже цікавий. Ну що, сьогодні 20 березня, на сьогодні вистачить. У мене вже закінчились і наповнені стаканчики, і, скажу чесно, сили, тому що вже вечір. Ну, досіватиму, що завтра, можливо, післязавтра. Дуже багато томатів щось у мене цього року. Ну що ж, хочу показати деякі свої томати, які вже у мене зійшли. Це ті індетермінантні гібриди та сорти, які я сіяла 13 числа, 13 березня. Ось дивіться, оце тайгер.
Ось. Отут у мене Мадрид і Толстой. А оце в касетах цих великих вискочили були, як я не знаю що, з-під кришки. А це все чорний принц. І це не то, що він переріс, що світла не вистачає. Світла в мене дійсно зараз дещо не вистачає. Ну, розумієте, це було так, я скрізь уже землю подосипала. Це було якось дуже швидко і несподівано. Вранці, наприклад, один ранок перевірила. Деякі ну, вже вийняла з-під кришок і плівки, тому що вже були петелечки або й зовсім зійшли. А ось тут, ну, практично і петелечок не було. Пішла на роботу. Вони накриті з такою великою кришкою прозорою були. Я приходжу з роботи, а вони вже мало кришку не піднімають. Ну, нічого собі, чорний принц. Ну що ж, сьогодні 23 березня. І сьогодні я хочу досіяти на кінець уже всі свої томати. Тут в основному у мене детермінантні. Першу частину я сіяла в середу, а закінчити хочу ось уже сьогодні, сьогодні субота. Ну, тут у мене ось, заодно і покажу, знаходяться перчики. Це ті мої самі перші, це тут гібриди. Хаски, трошки Яніка, Джеміні. В основному, і Барбі ще є, так? А це я вчора тут досипала землю. Ось дивимося, як вони виглядають. Ну, ось там, де два, то я мій перчик сіяла. І тут, ось де одненькі, то одне Барбі не зійшло, і я досадила золотий фазан, не досівала, а досадила, там, де було по три штучки. Ну, видно, вони меншечки. Ну, ось такі у мене перчики, там ще є багато, ну, це так коротенько вам показала. Он пересадила також вже один баклажанчик. Він у мене самий великий, самий перший виріс, такий чималий зразу стаканчик. От, та треба вже з іншими попрацювати. Це ось хочу наче окремо показати. Це у мене томат Мадрид. Сіяла 13 березня. Ну що ж, досіватиму інші. Ну що ж, сьогодні, в суботу, 23 березня, розпочинаю сіяти одні із своїх найулюбленіших сортів. Це хурму та трюфель. А трюфель у мене є жовтий та чорний. Ось підготувала стаканчики.
Працюю? Ну що ж, спочатку хурма. Формат середньостиглий сорт. Період від сходів до початку дозрівання 110-115 днів. Він дійсно високоврожайний. Кущ детермінантний, висотою 70-100 см. Плоди великі, плоско-округлої форми, вагою 250-400 грам. Ну, скажу вам чесно, часто хурма у мене бувала вище, ніж 1 метр. Якось вона рідко, щоб навіть не пам'ятаю, що було 70 чи 80 сантиметрів. Вона зазвичай у мене значно вища. Побачу, як цього року буде, дуже її люблю. Сажу, як і раніше, по 3 штучки, ну раптом якась не зійде. А якщо зійде все, ну то тоді спробую по 2 залишу. Так. І спробую третю пересадити. Ось так все і далі так само сіятиму. Ну що ж, тепер черга трюфеля жовтого. Ось таке насіннячко оброблене. Ось не буду виділяти вже так багато стаканчиків, 7 стаканчиків посію. А чим мені подобаються? Ну, по-перше, це середньостиглий сорт. Він, як я розумію, напівдетермінантний, його висота 120 сантиметрів. Але хто ще не вирощував трюфелі, ну це томати, які я дуже рекомендую. Він зазвичай і врожайний. Ну, минулого року був якраз і не дуже. У мене є жовтий, чорний, минулого року був червоний. Значить, плоди грушовидної ось такої форми, вони міцні, не розтріскуються, такі м'ясисті, ну дуже смачні. Ну, звичайно, в кожного свій смак, але мені вони надзвичайно подобаються. Трюфелі якраз я шукала в першу чергу, щоб купити і посіяти. Так само аналогічно сію по 3 штучки. Далі у мене на черзі трюфель чорний, насіннячко ось також таке оброблене. І характеристики повністю співпадають із характеристиками жовтого трюфеля. І ось дивіться, він такий темненький, грушовидної форми, так само смачнючий, м'ясистий. І такі біля тоншої його частини зелененькі, такі ніби як смужечки чи плямки. Отже, сіємо. Аналогічно сію, тут якось гірше видно, по 3 насінинки. Ну, і заглиблюю. Ось так. Ну що ж, далі я посію аналогічно гібриди F1 Улісе та Примадонна. Тільки сіятиму, як і всі гібриди, я сію по одній насінинці. Потім, буквально потрошку, тому що вже дуже багато у мене томатів, посію рожевий мед, рожевий бегемот, графіті, золоте серце.
Рожевий фламінго. Ну, також такі маленькі, цікавенькі, жовта смородина. І ось балконі Red F1. Та я думаю, спробую, напевно, трішки в ґрунт, а трішки в якомусь горщику посажу навіть на балконі. Та спробую. Рекомендується він для вирощування на балконі. Буквально із цікавості. А чому кажу потрошку? По-перше, дійсно, вже в мене дуже багато. А по-друге, це всі, які я сіятиму вперше. Вони мене зацікавили, але я їх не знаю особисто. Ну і що? І залишаються ще на наступний тиждень. Ну, я так вирішила, це раннє загадка рожева та санька. Ось я їх не буду сіяти, напевно, ще й сьогодні. Нехай залишаються, вони дуже ранні, вони низькорослі. До речі, санька, і там ще у мене є такі з минулого року насіннячка. Я вже думала і не робити цього, тому що багато дійсно томатів. Я все-таки трішки посію ще прямо в ґрунт і накрию. Минулого року вони були значно пізніше, але наскільки то було гарно, мені дуже сподобалось.
А що ж моя цибулька ексибішен? А сходить? Ось дивіться. Тому надіюсь, що мій експеримент з таким посівом, а далі й посадкою цибульки ексибішен вдасться. Симпатично.
Ну, от сьогодні я показала вам свою роботу, що я вже посіяла, що я досію сьогодні. Ну, в принципі, абсолютно аналогічно. Я вже багато вам показувала, що я сіяла. А з приводу оцих сортів, які я тільки що показувала, я потім покажу посилання. У мене є детальне відео, де я розповідаю про сорти. А там, де гібриди, то я безпосередньо також в кінцевих заставках буде, є два відео, як я сіяла індетермінантні томати, і там я чимало розповідаю іменно про гібриди. Кому цікавить, можете подивитись. Тобто я їх сію і розповідаю. Отже, до побачення. Буду рада зустрітися з вами на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, натискуйте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До побачення ще раз.